Сьогодні ми з вами звернемося до е, листа апостола Павла до Солунян. Іншими словами, це город, сучасний город Солоніки, до фесалонікійців цей лист, українською до Солунян, і це його перший лист. І ми з вами розглянемо невеликий уривок, який знаходиться у четвертому розділі чого, цього послання, де є ось таке речення: «Бо покликав нас Бог не на нече, не на нечисть, але на освячення». І давайте прочитаємо цей уривок з третього по восьмий вірш. «Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі, а не пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають, щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-будь справі. Бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечисть, але на освячення. Отож, хто оце відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. Амінь. Хочу звернути вашу увагу у цьому невеликому уривку на три слова: воля Божа, покликання Боже та освячення, що походить від Нього. І е, сьогодні буду говорити якраз про ті три важливі речі, які можемо побачити, і не тільки пов'язані між собою, бо знаходяться разом у невеликому уривку, але вони пов'язані між собою, коли ми взагалі говоримо про той труд, що Господь, Він робить його по відношенню до людини. Але декілька слов е, е, про саму церкву. Ця церква, вона була заснована через служіння апостола Павла, який прийшов у це місто приблизно у п'ятдесятому році першого століття. І е, взагалі-то сама поява апостола Павла у цьому місті, вона була дуже, ну, скажімо так, і для нього несподіваною, бо е, коли він відправився у друге місіонерське е, е, своє, скажімо так, відрядження, то взагалі-то його план був потрапити до Асії, це територія сучасної Турції. І Павло саме планував там, на цій території, благовістити різним племенам, що жили. Але до нього уночі у нього було видіння. Він побачив людину, македонянина, це зовсім інша частина світу, який кликав його і говорив: ми чекаємо на вас. І несподівано для своїх супутників вранці Павло, коли він засвідчив про це видіння, да, то змінив свої плани, і вони вирушили до Македонії. Вони були у місті Філіппи, там е, е, виникло переслідування на них, і вони е, спустилися з Македонії на південь, вже в Грецію, і потрапили до цього міста. У цьому місті Павел своїми спутниками провів лише три тижні. Лише три тижні він е, свідчив про Христа, відвідуючи синагоги. Такий у нього був спочатку план, коли він по суботам відвідував синагоги для того, щоб там говорити про Христа, про те, що Бог вірний, виконав свою обіцянку і послав у цей світ Месію, про якого євреї читали, чули і який врешті-решт прийшов. Але у цьому місті, у Фесалоніках, дуже швидко ті євреї вони повстали проти Павла, його супутників. І це переслідування воно було настільки сильним, що вони вимушені були покинути це, це місто лише через три тижні, як вони почали місіонерську роботу. І коли вже Павел був у іншому грецькому місті, у Коринфі, де він провів вже набагато-набагато більше часу, він послав у це місто Фесалоніки, він послав одного з своїх помічників, щоб дізнатися, а що стало з тими людьми, що прийняли благозвістку, як вони взагалі живуть там, де було дуже сильне переслідування від, від юдеїв. І е, він дуже зрадів, коли почув, що незважаючи, що їхня місія вона протривала лише три тижні, е, але Ті люди, вони продовжували збиратися. Ті люди, що прийняли Христа, вони продовжували йому служити, радіти. Тобто ось ця маленька і, ну, скажімо так, якби новонароджена церква, вона продовжувала жити. Звісно, були певні проблеми, були певні нужди. І ось Павло, він пише їм листа. І в цьому листі ми можемо знайти деякі речі, які ми не зможемо знайти у інших листах апостола Павла. Тобто це послання його, воно є дуже-дуже особливим. Ну, це можна порівняти, якщо, е, е, наприклад, у вас є якась людина, ну, як, е, до якої ви маєте якесь особливе, дуже близьке ставлення. Можливо, як до маленької дитини, яка потребує особливого догляду та уваги. І ось саме у цьому листі Павло, він пише дуже важливі речі, які потім стали предметом потіхи, предметом підбадьорення для інших церков. І, наприклад, саме у цьому посланні є важливий розділ, де Павло, він, звертаючись до солунян, він каже, що ми, як християни, ми маємо особливу підтримку і надію навіть тоді, коли ми втрачаємо у нашому житті найближ, найблизьких людей. І коли ми сумуємо, то наш е, е, сум, він відрізняється принципіально від суму тих людей, що не знають Господа Бога, бо коли вони втрачають своїх близьких людей, вони не мають ніякої надії. Вони сумують і вони не мають підтримки, але ми знаємо, що, ну і далі ви знаєте, те Павло, він каже, да, що наша надія у Христі, який подолав смерть і дав і нам надію, що ми знову зустрінемося. І е, у цьому розділі четвертому Павло також він е, пише, він звертає увагу цієї молодої церкви ось на ті дуже-дуже е, важливі, важливі, е, важливі речі, які мають надихати нас у нашому християнському житті. І ось ті е, три слова – Божа воля, Боже покликання і освячення, які, вони які якраз і мають е, е, в певному сенсі поміняти наше життя, ставлення до нього, наші очікування. Бо коли Господь говорить про ці речі, то вони дуже відрізняються від того змісту, який зазвичай людина вкладає, коли говорить про волю Божу, про своє покликання та про свячення, що має відбуватися у її житті. Ну і перш за все, воля Божа.
Що це означає? Звісно, багато людей вони розуміють, що дуже важливо знати волю Божу по відношенню до себе. Але як це зазвичай виглядає? Людина будує певні плани у своєму житті. Це може бути плани навіть на конкретний день, коли вона говорить: я планую прокинутися, там, наприклад, о сьомій ранку, зробити те і те. У неї якісь плани на день, який має, має відбутися, і вона просить Божого благословіння для того, щоб благословив, але чию волю? Її власну. І потім, коли день завершується, можливо, проходить деякий більший термін, у людини є можливість повернутися назад і подивитися, а як же цей день відбувся насправді. Чи прокинулася вона тоді, коли вона планувала, чи зробила вона ті речі, які вона планувала, чи е, Бог послав саме таке благословення людині, яке вона бажала отримати від нього. І ось тут треба сказати, що коли Павел він говорить про Божу волю, то він тут говорить не просто про якісь конкретні, ось такі щоденні, звичайні речі у нашому житті. Але він звертає увагу, як, якби якісно, він говорить про те, на що взагалі направлена Божа воля. І це не є якби відзеркалення нашої волі, яку ми хочемо побачити у Божій волі по відношенню до нас. Але Павло звертає на те, що є воля Божа, яка існує незалежно від того, чого ми бажаємо від Нього. Тобто є воля Божа, яка якби охоплює усе наше життя для того, щоб ми зрозуміли, на що наше життя воно має бути направлене, саме для чого Господь відкриває себе по відношенню до нас, у чому полягає Його воля. І він звертає увагу на те, що взагалі-то, як коли говоримо якісно, то воля Божа направлена на те, щоб відбувалося освячення людини. І ось тут ми знову з вами приходимо от до того питання, про яке я вам говорив, коли звертав увагу на те, що означає це слово по відношенню до самого Господа Бога. Бо взагалі-то, коли ми говоримо про освячення, то ми маємо на увазі дві речі. Це відокремлення чогось для Бога, для користування, особливо користування. І також освячення, воно означає очищення.
Але коли ми говоримо про самого Господа Бога, то Він не потребує очищення, Він вже є чистим, Він вже є святим. Тобто головна, головне значення цього слова по відношенню до Бога лише одне – відокремлений. Тобто Бог, Він є особливим, Він є відокремленим. І що б ми не взяли у нашому житті, чи існування Всесвіту Божого, чи існування Божих тварин, не, не зважаючи, говоримо ми про людину, чи ми говоримо про тих ангелів, які оточують його, Він є відокремленим від усього. Відокремлений настільки, наскільки ми можемо собі уявити, наприклад, коли говоримо про те, як земля вона відокремлена, наприклад, від неба, чи, наприклад, людина, яка займає якусь дуже високу посаду, відокремлена із своєю посадою, із своїм оточенням, іншими речами від, наприклад, звичайної людини. Але Бог, Він є ще більш відокремленим від усього, що може прийти на розум людині. Так ось, воля Божа, вона полягає у тому, щоб людина, вона не просто очищувалася, але щоб людина відокремилася, відокремилася чи освятилася по відношенню до чого? По відношенню до Бога. І якщо Бог є відокремлений, то освячення людини от у тому головному, про що говорить Господь, воно означає, що людина вона має відокремитися навіть якби від самої себе для того, щоб поєднатися з тим, хто вже є відокремленим через свою Божу природу. Ось про що говорить апостол Павло. І саме, е, і саме розуміння того, у чому полягає воля Божа, якби у головному, у якісному значенні цього слова, тобто наше відокремлення до Бога, щоб поєднатися з Ним у Його найвищій святості, воно допомагає нам зрозуміти і те, у чому полягає наше головне покликання. Бо коли ми переходимо з вами до другого слова покликання, то зазвичай що ми маємо з вами на увазі? Людина думає про те, чим вона має займатися у своєму житті. У чому її покликання? Таке практичне, да? Якщо ця людина, наприклад, вона є гуманітарієм, ну, то їй буде дуже важко займатися якою працею, яка потребує від, від неї, ну, наприклад, знання там математики, якихось таких законів. Да? Тобто гуманітарій – це здебільше людина, яка займається якимось, можливо, творчим трудом. Це людина, яка має займатися якимись такими речами, що можемо назвати їх гнучними.
І є люди, у яких інший склад, наприклад, їхнього розуму, вони можуть займатися іншими видами праці, на які не здібні займатися люди, що є гуманітаріями. Але тут Господь говорить про інше. Він говорить про наше покликання, знову ж таки, у якісному значенні цього слова. Бо, бо якщо... Е, Бо якщо воля Божа, вона е, у головному говорить про те, що ми маємо відокремитися і поєднатися з Господом Богом, то це означає, що і наше головне покликання, перш за все, воно полягає не в тому, щоб знайти е, е, таку справу в своєму житті, яка б відповідала нашій особистості. Але наше головне покликання, воно якраз полягає у тому, щоб знайти такі речі у нашому житті, такі засоби, які б допомогли, щоб відбулося наше освячення чи відокремлення і поєднання із Господом Богом. І тому і третє слово, яке, яке тут можемо побачити, освячення, воно якраз і стоїть за тим словом, як покликання, бо Господь покликав нас на саме таке якісне освячення. І отут якраз і виникає питання, яким же має бути освячення у нашому житті, для того, щоб людина зрозуміла своє головне покликання і вона поєдналася з Господом Богом, виконавши Його головну волю по відношенню до себе. Бо зазвичай, коли ми говоримо про освячення, то багато людей вони звертають увагу на певні ритуали, які мають відбуватися у їхньому житті. Але якщо ми зараз з вами згадаємо той уривок, що читав Євгеній, то що ми там можемо побачити? З одного боку, там постійно є заклик для того, щоб той народ Божий, який він вибрав, який він вивів з Єгипту, для того, щоб цей народ став його народом і виконував Божу волю, цей народ, він має бути святим. Але у чому виражається ось це, оцей стан святості? І тут ми можемо побачити, що цей заклик бути святими, він знаходить своє вираження, наприклад, у ставленні до своїх батьків. І що там написано? Людина має боятися. Ну, ось те слово «боятися», воно потребує пояснення, бо зазвичай, коли ми говоримо «боятися», маємо на увазі, коли людина відчуває лише страх.
І це, я б сказав, приниж, принизливе ставлення до людей, це принизливий стан для самої людини. Мова йде про глибоку повагу когось до іншого. І ось ця повага, вона дійсно пов'язана із страхом, але це інший страх, це страх образити ту людину, яку ти поважаєш. Що ж має бути у серці, скажімо, там, сина чи дочки для того, щоб вона відчувала саме таку глибоку повагу до своїх батьків? І тут ми можемо сказати, що просто виконувати певні речі недостатньо для того, щоб мати таку повагу. Щось має змінитися у серці тієї людини для того, щоб змінилася її мотивація. І саме через зміну цієї мотивації можна було б сказати, що вона відчуває ось цю глибоку повагу до них. І от як Павло казав, це недостатньо, щоб людина вона відчувала страх чи сором, чи е, відчуття е, долг, це є обов'язку, да, це відчуття обов'язку. Людина має любити своїх батьків. Лише тоді вона, е, е, лише тоді вона може показати ту справжню повагу е, по відношенню до них, бо якщо немає любові, то всі ті речі інші, вони будуть лише формальними. І так само, якщо ми згадаємо той уривок, ми можемо побачити, Господь, закликаючи свій народ бути святим, Він говорить: не ображайте їхніх людей. Якщо ці люди, вони мають якісь певні фізичні вади, там згадується людина, яка глуха. Тобто ви можете їй говорити все, що забажається, ви можете її образати, вона все одно не почує. Ви можете глумитися над цією людиною, але Господь чує. І таким чином ми можемо зрозуміти, що це справжня святість, вона буває у житті людини лише тоді, коли вона розуміє, що її практичне життя, воно проходить перед Божими очима, який все бачить і все чує. Тобто навіть якщо ми робимо щось свідомо по відношенню до іншої людини, то свята людина, перш за все, вона розуміє, що вона, роблячи це по відношенню до людини, перш за все робить це по відношенню до свого Господа Бога. І ось це розуміння того, що воля Божа – це якісна зміна у житті людини, це зовсім інше якісне ставлення до Бога і таким чином і до ближнього, воно є нашим покликанням, але і воно потребує, щоб у нашому житті відбувалося освячення, яке е, повністю відрізняється від того освячення, про яке говорили ті ж самі фарисеї, перш за все звертаючи увагу на те, якою є зовнішня поведінка людини, забуваючи про те, яким має бути її серце. І ось, звертаючись ось до цієї молодої, маленької церкви, Павло й говорить ту важливу річ, яка має змінити свідомість людини, направити її серце, направити її бажання і сили якраз на пошук саме ось того освячення, що має змінити її не зовні, а зсередини. І це неможливо без довіри по відношенню до Господа Бога. Це неможливо, якщо сам Бог не буде залучений якраз до того процесу освячення. Тому Павло і каже: отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. Справжнє освячення – це не труд людини. Справжнє освячення – це коли людина завдяки Божому провидінню починає розуміти, що вона потребує іншого освячення. Справжнє освячення – це коли у людини з'являється бажання отримати саме таке освячення, що походить від Господа Бога. Справжнє освячення, коли людина, вона з довірою віддає своє життя у руки Божі для того, щоб Він змінював його не через певні правила, а через роботу Святого Духа, який, яка відбувається у його серці. Саме тоді міняється мотивація. Саме тоді у людини виникає бажання робити ті речі природньо, з охотою. Саме тоді у людини з'являються сили і можливості робити саме це. Для цього вона і покликана. Якщо ж ми з вами говоримо про покликання, яке стосується конкретного життя людини, то дійсно Святе Письмо, воно говорить нам про це. І ми можемо це побачити, наприклад, у, у листі апостола Павла до Римлян, тринадцятий розділ, де він у цьому тринадцятому розділі він дуже добре говорить про різні служіння, які може нести Божа людина. Але говорячи про це, він врешті-решт він дає ось такий висновок. Тож віддавайте належне усім. Кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закона. І ось коли у людини є розуміння того головного покликання, що вона має від Господа Бога, що це покликання, воно стосується стану її серця.
здібності любити не тільки себе, але й ближніх своїх, подібно до того, як Бог її полюбив через Ісуса Христа, тоді дійсно вона може знайти це конкретно якийсь спосіб, як вона може відкривати цю любов, як вона може відкривати ось цю святість, відокремленість, що виражається у її поєднанні з Божою природою. І тоді, чим би ця людина не займалась, як там каже Павло, чи вона вчитель, чи людина, яка е, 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 служить, скажімо, тими ресурсами, що вона їх не має, але вона їх отримує для певного служіння, людина буде робити це однаково, робити з сумлінням, з бажанням, з розумінням того, що таким чином вона може відкривати саме ту любов, що вона бачить в своєму Господові Богові, а не для того, щоб піднімати своє власне значення в очах своїх чи інших людей. Бо хто любить іншого, той і виконав закона. Хто пізнав цю любов, що Бог відкриває нам саме через видіння Святого Духа, саме така людина, вона може сказати, що вона пізнала волю Божу, вона зрозуміла своє справжнє покликання у своєму житті, вона отримала свячення від Святого Духа і має можливість відкрити це своє покликання у тій справі, яку Бог їй дав її власні руки. Не завжди ця справа може бути легкою, але для... це не важливо для Божої людини. Бо якщо вона бачить у цій справі, перш за все, можливість відкрити розуміння Господа Бога, яке вона має у собі, то тоді вона буде приймати навіть найважчу справу як велику честь для себе. І сьогодні ми можемо з вами, коли прийде час молитви, подякувати Господу Богу за це покликання, що ми маємо від Нього. Так точно так ми можемо просити, щоб Він відкривав нам розуміння, можливо, тих речей, які ми ще не знаємо сьогодні, особливо коли мова йде про якісь речі, які нам важко зрозуміти, чи прийняти, чи робити у нашому власному житті, щоб Господь допоміг нам подивитися на ті речі, чи на, можливо, обставини, яких ми опинилися сьогодні, очима саме Господа Ісуса Христа, який не просто опинився в важких обставинах, але Він сам ці обставини створив. Він сам зробив ці обставини власними руками, коли прийняв рішення прийти у цей поганський світ для того, щоб служити тим людям, які в певний час відвернуться від нього.
Передадуть його, але він зробив це свідомо, бо він є відокремлений, бо він є поєднаний природньо своїм небесним Отцом. Він знає, що таке справжня любов. І саме освітлений ось тією Божою любов'ю, він пройшов у цей світ для того, щоб і нам принести це світло, щоб ми могли прийняти його і відкрити його саме через таке сумлінне служіння по відношенню до наших ближніх. Хай Господь благословить вас у цьому. Благословить у розумінні того, для того, що для того, щоб відкривати таку любов, не, не є принциповим а, мати якби ті речі і ресурси, які зазвичай а, бажає мати людина у своєму житті. Ну, це мова може йти чи про освіту, чи про певний досвід, чи про певні ресурси, матеріальні ресурси у своєму житті. Для такої людини, що знає Божу любов, це не важливо. У неї є бажання бути милосердною, у неї є бажання служити іншим людям. І коли це є головне, коли є це головне покликання, то все інше, воно просто прийде у її життя природнім шляхом. До цього я вас закликаю, дорогі брати, як Павло закликав ось цю церкву, хранити любов Христа у своєму житті. Прийміть це до свого серця і подякуйте за це Господові Богові. Амінь.